Військовий оркестр Дніпра вшановує пам'ять захисників Донецького аеропорту. Позаду колона автівок, що вишукувалася у формі диспетчерської вежі, символа летовища. Мить, і вона падає. тринадцяте січня дві тисячі п'ятнадцятого. Після кількох місяців масованих обстрілів диспетчерська вежа врешті не витримала. Обвалилися два верхніх поверхи. Утім, наші бійці продовжили утримувати аеропорт. А на цьому кадрі знищений вибухом новий термінал ДАПу. Саме його руйнування стало крапкою в обороні летовища. Бойовики, запросивши тишу, заклали міни, що вибухнули двадцятого січня. Під завалами опинилися з півсотні загиблих українських воїнів. Ті ж, хто вижив, двадцять першого здалися в полон.
Киборги, это вы?
Кіборгами їх прозвали самі бойовики, бо навіть під постійним вогнем ті не втрачали бойового духу. Копію прапора, що майорів над руїнами Донецького летовища донині, зберіг пан Сергій. Батько чоловіка декілька разів був там на ротації.
Боєць з позивним «Катастрофа» намалював цей прапор, хлопці розписалися. Цей батько забрав з собою, а другий прапор вони піднялись на дах Донецького аеропорту і вивісили його.
Про бої за летовище, каже Сергій, батько майже нічого не розповідає донині. У дві тисячі п'ятнадцятому сказав лише, що наші бійці усе зробили правильно. Водночас чоловік пригадує власні переживання.
Переживав за хлопців, за батька, бо дуже потужні бої тоді були. Ворог бив і з артилерії постійно, і з танк, з танків. Дуже потужно. Я, як і зараз, знищували все під землю.
В пам'ять про ДАП і його оборонців у Дніпрі пройшов традиційний автопробіг. Цьогоріч долучилися зо двадцять автівок.
Для мене це важливо, тому що ці люди помирали за нас, за вас, за всіх за нас. Віддали своє життя, тому для мене це цінно.
Подібний флешмоб у Дніпрі вже п'ятий. І з кожним роком, кажуть організатори, він об'єднує все більше людей.
Ми маємо не кожного року навіть, а кожного дня згадувати, нагадувати собі і показувати всьому світу, що ми шануємо кожного героя, який віддав найдорожче, що у нього було, своє життя за нашу Україну.
Оборона Донецького аеропорту, кажуть учасники тих подій, трагічна сторінка нашої історії. Утім, ще дві тисячі п'ятнадцятого вона довела – українці боронитимуть свою землю до останнього подиху. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.